Бачили цей відос, де іде діда, точніше, якийсь чоловік за автівкою військовою у місті Києві, точніше за автівкою на військових номерах. І такий розкаже: боже, дивіться, що це за машина така, блін, що це в тилу ці військові їздять, а на передовій у хлопців немає машин там. Так, друже, я скажу тобі, так ти покажи своє обличчя, а? І машину, на якій ти їздиш, а потім розказуй, хто на яких машинах має їздити. Я вам кажу, це все дія російських агентів. Російських агентів, які, тому що Росія не може нас по факту військовою своєю силою зламати, коли ми об'єднані. І вона хоче всіх нас розколоти, налаштувати цивільних проти військових, що о, військових, які тачки класні, блін, вони їздять, вони не заслуговують на такі машини. Так на яких ми повинні їздити? На корчах, блін, друже. Ти не знаєш, які бойові завдання виконує цей хлопець чи ці хлопці на цій тачці, за якою ти їдеш. Тому що сидіти гарно в теплому Києві, це дуже класно розказувати, хто на якій машині повинен їздити. І я кажу, це все люди налаштовано проти того, щоб розколоти. Цивільних налаштувати проти військових, військових проти поліцейських, поліцейських проти цивільних, військових проти військових. Тому що є молодці пацани в окопах, які сидять, а всі остальні отстойні, хто там в штабі, хто там в тилу, це все неправильні військові, вони не воюють, всі в окопах повинні сидіти, розумієте? Це все наративи нашого ворога, росіян, який хоче посіяти розкол у всьому нашому суспільстві. Якщо ми на це ведемося, якщо ми на оцих емоціях, що о, яка там погана тачка, яка там в того класна тачка, на заздрість вони нас виводять, типа, бо в мене нема такої тачки, а в них, в цих військових, така тачка. Так ви знаєте, на яких машинах мої їздять хлопці? На Прадо, на Ленд-Крузері, на Наварі. А знаєте, чому вони на таких тачках їздять? І це ці євробляхи, які вони скинулись своїми ж грошима, яким їм держава виплатила, так вони скинулись цими бабками і купили ці машини. Тому що там, де їздять вони, ну не вивозить звичайна автівка. У мене звичайний седан. І знаєте, скільки приходиться його за рік ремонтувати? Тому що обірвало шарову десь, стабілізатор десь поламався, десь тяга чи ще щось. По ходовій просто майже кожен місяць ти вкладаєш цю тачку, вкладаєш і вкладаєш. Тому що цей седан, він не призначений для того, щоб їздити там, де їжджу я. І ніхто не бачить цивільних, тому що це не висвітлюється, де ми їздимо, що ми робимо і тому подібне.
Розумієте? Якби в нас були там хамери, чи всі хамві, то ми б їздили на хамві всюди, розумієте? Чіткі машини, чітка ходова, броньована. А ти їдеш на цій цивільній машині, так, може вона виглядає, типа, класно. Але прильот та її міни десь біля неї. І це каюк, бо це бляшаночка. Це просто бляшаночка, вона не врятує тобі життя. Але потрібна прохідність. І ми змушені їздити на таких, ну, це вимушена дія, якби в нас була військова техніка, ми б на військовій техніці їздили. Розумієте? А так, ти вимушено їздиш, а це ж заздрість. І на цих емоціях ворог грає. Тому що потрібно, щоб люди не донатили, потрібно, щоб люди зневірили, щоб люди чекали якогось замирення. Оце росіянам і тільки треба. І вони грають на наших емоціях. Там десь знайшли, якась жінка накинулась на військового, допитує його, типу, ой, що ти тут робиш, що ти не воюєш? Так в нього є накази, в нього є командир, який скаже йому, що робити. І це все, я вам кажу, це все проплачено Російською Федерацією, або це інфантильні люди, які ведуться на ці емоції. На це не можна вестися. Ми ведемо війну за виживання нації. Хтось, якщо не розуміє, стоїть питання, або Україна існує і українці існують, або нас не існує. Все. Оце тільки важливо. Виживання нашої нації. І якщо ви ведетесь на поводу в оцих емоціях, в оцих качелях, ті військові такі, ті не такі, а ті погані, ті, от зараз мені під відео ще напишуть, а ти недостатньо замазаний, достатньо брудний, де ти ходиш взагалі? Розумієте? Це все російська агентура. Або, як казали ці корисні ідіоти, я не знаю, чий це вислів. От. Тому, дорогі браті і сестри, потрібно усвідомити, ми ведемо війну за виживання нації. Або ми будемо, або нас не буде. Все. І іншого нічого немає. Тому думайте, люди, коли ви ставите лайки чи пишете схвальні коментарі під оцими відео.